Рада вас вітати на своєму каналі. В цьому відео покажу вам моменти переїзду до нової квартири, тому приєднуйтесь до перегляду, ставте вподобайку, пишіть коментарі, мені це дуже приємно. Прибирання я почну саме з цієї кімнати. Тут будуть дітки. Це менша кімната, але вона є окрема, тому що більша кімната, вона йде з кухнею. Планую сьогодні помити всі вікна, а також розетки, вимикачі, двері та підлоги, так як вечором плануємо перевезти частину наших речей і будемо їх складати саме у цій кімнаті.
Oh, oh. One foot in front of the other, babe. One breath leads to another, yeah. Just keep moving. Oh, look within for the strength today. Listen out for the voice to say. Just keep moving. Oh, go, go, figure it out, figure it out. But don't stop moving. Go, go, go. Figure it out, figure it out. You can do this. So my love, keep on running. We gotta get through today. Yeah, yeah, my love, keep on running. Gotta keep those tears at bay. Oh, oh, my love, don't stop running. Gotta send them up in flames, in flames. Don't stop, tomorrow's another day. Don't stop, tomorrow you feel nothing. Just keep moving. Oh, don't stop, the past will trip you up. You know right now's not to be enough. Just keep moving. Oh, go, go, figure it out, figure it out. But don't stop moving. Go, go, go. Figure it out, figure it out. You can do this. So my love, keep on running. We gotta get through today. Yeah, yeah, my love, keep on running. Gotta keep those tears.
Ось такий результат. Приємно дивитися в чисте вікно. Тут поряд знаходиться школа і під вікнами спортивний майданчик. Така гарна погода, діти бігають, граються.
Oh, oh, my love, don't stop running. Gotta send them up in flames, in flames.
In flames. In flames. Go, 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 figure it out, figure it out. But don't stop moving. Go, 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 figure it out, figure it out. You can do this. So my love, keep on running. We gotta get through today. Yeah, yeah. Yeah, my love, keep on running. Gotta keep those tears at bay. Oh, oh, my love, don't stop running. Gotta send them up in flames, in flames.
Покажу вам, що робиться за батареєю. Все посноване паутиною, пилюці, тому тут також треба відкривати і прибирати. Дімчик, що ти все наробиш?
Прибираю батарею.
Який ти молодець. Ти хочеш, щоб в тебе кімната була чиста?
Звичайно.
Хочу вам також показати, що робиться за цією шафою. Це жахіття. Добре, що тут все відсунули, зараз приберу, поставимо на місце. Оце таке маємо такий безлад. Так, зараз. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну що, переїжджаємо. Ось нас чекає багато роботи. Це вчорашнє вікно я вже мила вчора. Мила це вікно.
Вот
О, да, Антошка вже тут швабру знайшов. Буде мені теж допомагати. Тут роботи, ого-го, багато. Тут все мити і складати. Так. Ось тут я вчора показувала, ще, ще будемо доприбирувати, але я показувала, яке жахіття там робилося. Ми вчора це все відсунули, помили. Також вчора перевезли вечором ось наші ці всі речі. Це тільки деякі речі. Сьогодні мають привезти меблі,
Личка.
ліжка, шафу, да, і матрас, Антоша підказує.
И мы дальше. Ладно, сделаем.
Угу.
На, идем ми.
Так.
Я сам.
І ти будеш мити?
Да, так.
Який ти в мене золотий.
Я сидит.
Я не знаю, як я маю без тебе оце от би справлялася би тут сама.
А ты
Ану, пробуй, це десь.
А, ты тут?
Так, це ось тут у нас буде така гардеробна.
Ты.
Я думаю, що ми тут облаштуємо і на закруточки, і для зберігання речей.
А, ты все там. Ладно.
Так, це наша ванна. Також ще нічого не прибиралося, тут не, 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 не прали, не, зовсім ще нічого не робили.
О.
Мій помічник. Ти не, не заливаєш там нічого? А рукавчики підкрути, зараз рукавчики будуть мокрі. Викрути треба зайчика. Бо ж воно все буде капати, а потім хтось впаде.
Все.
Все, викрутив, точно? Який ти в мене? Я не знаю. От добре, що я тебе взяла з собою. Добре? Діти дуже раді, тому що ми жили в один ка ка. Це, типу, одна кімната і кухня. Я вам думаю, ще поїду, зніму, що, що залишилося в цій кімнаті. О, ну, тобто нічого майже не залишилося. Так, і вони дуже раді, тому що у них буде тепер своя кімната. Ціна за квартиру практично така сама, як була за одну кімнату.
Я, я там. Там там.
Тепер ми маємо дві кімнати, плюс гардеробну, плюс ще такий коридорчик. Ну. Ой, ти мій золотий. Я не знаю, що б я без тебе робила.
Лоба. О, мам.
Так, тут лише три плит, камфорочки. В общем, тут ще треба мити, драїти його і,
Надо сам. А, лоба.
і розставляти.
Мы, мы сейчас не ты канат.
Вмієш піднімати?
Угу.
Та ти крутий вообще.
Привіт.
Клас. Ой-ой.
Ого, ну оце вже буде в мене тут чисто, я не знаю. А це також покажу ось що робилося, щоб ви розуміли, що робиться ось у цих батареях. Це жах, це просто жахіття.
Я не пам'ятаю бака.
Оце вікно ще не мите, батарея також не ця. А вам покажу наступну. А це вже вчора Дімчик, ну правда, ще тут він не дочистив, але він уже, от ви побачите різницю.
Ні. Іди мені.
Ось він пилососом, вчора це все пропилососив, прочистив.
Ай, ти ти бака.
Вже воно, оця павутина не плететься там. Що зміг, що, що дістав.
Это.
Так само ось тут покажу, так само він вчора а, ось і тут прибирав, тут теж тут і листя було, і, і що тут тільки не було. І він вчора, ось тут бачу, ще треба доприбрати, але ось тут, оце взагалі ви бачили порівняти з тим. Оце що, і що тепер стало, це велика різниця. Також і розетки тут почистила, вікно тут помила, то тут вже більш-менш чистенько. Ось, залишиться вже тут таке. Ну, будемо приступати до прибирання. Будемо починати прибирання з кави. Ось моя кава. Е, також маю корівку, цукерочка. Е, це корівочка зроблена з Польщі. Там написано Made in Poland. Е, тут таких цукерок не продається в Чехії. В Чехії взагалі цукер, вибору цукерок е, немає. Це привезено з Нідерландів. Досить смачні цукерки. Е, <clears throat> ось мене Антошка пригостив. Е, ми приїхали з Антончиком, Діма привезе ще нашу Пусю. Ми будемо зараз і ліжка, да, і ми будемо починати прибирання саме з кухні, тому що вже сьогодні ми будемо тут ночувати.
І ще яйця. Іка. Ти бачиш
І потрібно нам і їсти буде зварити, і щоб тут було чистенько. Мені найперше це кухня, щоб я могла розставляти якісь уже е, якісь крупи, якісь е, каструльки, тарілочки. Е, так, це найперше, що діти мене попросять вечором, це їсти. Правда, Антоша? Так, тому, будь ласка, приєднуйтеся, будемо разом з вами прибирати. Ви мені, я буду прибирати, ви будете дивитися, допоможете мені, підтримайте мене, будь ласка. Можливо, хтось знає, як можна відчистити ролети.
А, она сюди.
Е, Як можна відчистити ролети? Можливо, хтось має пораду, ні, то доведеться їх все-таки викинути і придбати нові. А ще хочу вам показати, в якому стані тут ролети. Це жах, це реально жах, тому що тут і комахи, і павуки, ну трошки не видно, ось не знаю, як, як показати, і, і з чимось забруднене. Я не знаю, я ось вчора намагалася е, ось там так само ролет відчистити. Перепрошую за звуки, це чайник закипає. Е, намагалася відчистити, і вийшло так, що зламав, відламалося закріплення. Е, ходили, шукали, не, не знайшли, не знаю, чи будемо купувати тепер нові ролети, чи може знайдемо те кріплення і ці відстираємо. Тому що вчора пробувала, е, той рулет зняла і пробувала його застирати і зачистити. Ну, тут трошки освітлення погане. На, ну, наче, ось, бачите, ось вам видно. А це воно все-таки покрите. То відсотків на відсотків, я не знаю, скільки відчистилося. Мабуть, на відсотків, мабуть, на відсотків шістдесят тільки відчистилося, все остальне залишилося. Але в мене не було вчора ваніш, я хочу ще ванішем попробувати його замочити, якось там сполоснути. Але не знаю, не знаю, що з того буде. Також ще тут доведеться купувати холодильник, тому що цього холодильника нам буде дуже мало. На попередній квартирі в нас три полиці морозильної камери, тут лише одна. Так само тут наварити, їсти, щось поставити, одну каструльку, дві. Ну тут, так як мої хлопці їдять, це, це дуже мало. Але роботу я почну, звичайно, з кави. Спочатку поп'ю каву і разом з моїм помічником, який вже там прибирає, будемо починати. А ще в нас радість, тому що ну, радість в плані, що ми не маємо ні стільців, ні стола. Так випало нам, що ми потрапили е, якби сюди в Чехію, і ми виняли, винайняли квартиру без меблів, на жаль. І вимушені були майже все купувати. Купували не нове, купували з, якби, Б У, але тепер мусимо це все возити з собою. І ну, на тій квартирі був холодильник і була, був стіл зі стільцями, проте на цій квартирі не, немає. І ми вимушені знову ж таки купувати стіл з стільцями та холодильник. Але саме цікаво, що коли потрібно, е- немає. Немає, не можу знайти ні на... Наташа кашляє. Ще трошки ми прихворіли трошки, то вже одужуємо. І е, шукаю на маркетплейсі в Фейсбуці, і на їхньому сайті, в, е, тут поряд.
І немає. Немає, якщо є, то або досить високі ціни, або в такому стані, що не хочеться за таке платити навіть гроші. То поки вимушені ось так, без стола, без стільців, але зато є дах над головою, що саме головне. Ми переїхали, теж саме головне, тому що дуже важко знайти тут житло. Це ідуть на це місяці, півроку, вісім місяців, це досить довго, тому що самі чехи, вони не є швидкі на, <clears throat> на рішення, так як українці. <clears throat> Перепрошую. Вони довше, вони довше думають, вони якби все обмірковують дуже. І е, це ми, ми гарячі, ми готові, ось вже ми вже побачили, ми вже хочемо, ми вже хочемо переїхати, хочемо все робити, а вони ні, вони все розважливо, поступово. Ось ти, ти тільки побачив квартиру, ти тільки її хочеш подивитися, і а вони тобі ще кажуть, ну тоді, а може тоді, ну ось так ти тоді приходиш. А ще буває, що ти приходиш дивитися, а вони... Е, от не так, як хто перший прийшов, знаєте, хто перший прийшов, от, от на, на ключі вселяйся живи ні. Е, вони, вони можуть прийняти в день декілька сімей, а потім, е, е, а потім вибрати собі. От вони захочуть, наприклад, не хочуть українців, хочуть, щоб були чехи. Або ось не хочуть, щоб були діти, щоб одні дорослі, або одна, одна доросла людина. От таким чином, але дякувати Богу, нам повезло, <clears throat> ми знайшли житло. Так? Переїжджаємо, діти задоволені, тому що в них буде своя кімната. Це головне, бо насправді дуже важко навчатися, готувати, жити, інші справи робити, розмовляти по телефону, будь-що робити. І все, всі ми разом, всі ми заважаємо один одному, це дуже некомфортно. Тому дякую. Будемо приступати. Дякую за перегляд.
Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова, Боже, ти й так усе знаєш, в своєму слові сказав. Проси, дитя, не прошу, я благаю, хай про мене вже цей жах. Дай спокій тим, хто страждає, хай те зло вже сконає. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, Тебе. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Чуєш, кожен ти плач, то дорослі і діт, радіє палач, ти недовго радіт. Знаєш ти, що з таким звіром робити? Від тебе не збігти, до тебе в молитві ми всіх один кричим. Боже, ти не мовчи, дай нам ще сил, дай нам ще трохи. Зроби усе, щоб відчути ще раз рідних дотик. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Якщо ми винні, просим простити, що ми повинні, що нам робити? Ти знаєш правду, чиї руки в крові. Той, хто вбиває, прирік свою долю, хто ж захищає свій дім і родину. Людина вільна проти божевільних. А як не важко у скрутну годину, лети вгору пташко, лети білокрило, проси Бога сили, проси перемогу, щоб нечистю змило, прокласти дорогу до мирного неба, до рідного дому, де вікна всі цілі, не чутно до грому. Проси більше віри, бо хто ми без неї, а віра у цілі сильніша за все. І можливо, я дуже багато вже прошу, але ти почуй. Я молю тебе, Боже.